На першому курсі я мала щасливі кеди, які мені допомагали успішно здавати іспити. Тому саме я сьогодні розповім вам про такий тип когнітивних викривлень, як магічне мислення. Символічні сни, в які ми можемо вірити, або знаки, в які ми можемо вірити, як то розсипана сіль або розбите дзеркало, або постукування по дереву, щоб не наврочити, або ритуали на кохання. Все це прояви магічного мислення. Самі по собі когнітивні викривлення – це ніби помилки сприйняття, помилки мислення, які, як фільтри або окуляри, дещо заважають нам сприймати реальність такою, якою вона є насправді. А магічне мислення – це один з типів цих когнітивних викривлень, яке відрізняється порушеним раціональним зв'язком між причиною і наслідком. Але магічне мислення має свої як плюси, так і мінуси. Магічне мислення може бути таким способом уникнення відповідальності і пошуком швидких рішень там, де їх бути не може. Магічне мислення може призвести до обсесивно-компульсивного розладу, де людина опиниться на гачку своїх ритуалів, думок, і це може сильно відзначитися на якості життя і забрати багато часу і силу цієї людини. Тож, щасливі кеди – це штука хороша, але для того, щоб успішно скласти іспити, краще покластися на якісну підготовку. Тому, якщо ви хочете взяти відповідальність за своє життя і за свою долю у свої руки, то радо запрошую вас до роботи. До зустрічі!